Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, сонце золоте! Доброго ранку, небо голубе! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Ось і привіталися. Щоб удома не сидіти, ми сьогодні, любі діти, помандруємо до лісу. Наш ведмедик там дрімає. Біжимо всі до ялинки. Може, там його хатинка. А ось і ведмедик. Але він не сам. Хто ще на галявині, дітки? Зайчик. А які ялинки ростуть на галявині? Висока, середня і найнижча. Дітки, давайте проведемо ведмедика до найвищої ялинки, а зайчика до найнижчої. Візьміть, будь ласка, синій олівець і проведіть доріжку від ведмедика до найвищої ялинки. Провели? Молодці. А тепер проведіть зайчика червоним олівчиком доріжку, вкажіть йому до найнижчої ялинки. Молодці, малята! А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Склади малюнок». Розгляньте і назвіть геометричні фігури. Трикутники та квадрат. Виберіть ті фігури, з яких ми складемо ялинку. Складіть її. Який трикутник має бути внизу? Великий зелений, а вгорі? Маленький зелений. А з яких фігур, дітки, ми побудуємо будинок? Із квадрата і трикутника. Викладіть зліва від ялинки будинок.
Якого кольору дах у будинка? Жовтий. Молодці, дітки. А ведмедик нам хоче розповісти весняну історію. Подивіться на малюнок. Яка пора року зображена? Весна. А що можна розповісти про весну? Стало тепло, з'явилися листочки на деревах, прилетіли шпачки. Дітки, скільки шпачків прилетіло? П'ять. Для кожного шпачка потрібна шпаківня. Дітки, що ви помітили? Так, однієї шпаківні не вистачає. Чого більше? Шпаків. А чого менше? Шпаківень. А наскільки шпаків більше? На один. Що треба зробити, щоб шпаківень стало стільки ж, скільки і шпаків? Так, потрібно додати ще одну. Скільки шпаківень зараз? П'ять. Або ж можна сказати стільки ж, скільки і шпаків. Порівну. А зараз, малята, ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Готові? Подмемо на ліве плече, подмемо на праве плече. Обернемось навкруг, подмемо усі на луг. Кульбабки там легенькі, ліхтарики біленькі, летіть, летіть тихенько. Ось трішки й відпочили. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Скільки? Приготували свої цифри, рахуєте предмети і показуєте відповідну цифру. Готові? Скільки у нас ялинок? Дві. Молодці. А скільки у нас зайчиків на галявинці?
П'ять. Розумнички. Скільки ведмедиків? Один. А скільки метеликів? Три. А скільки жуків сонечок? Чотири. Молодці, малята. Наше заняття добігає до кінця. Дітки, тож скажіть, які зміни відбуваються навесні в природі? Стає тепло, з'являються листочки на деревах, прилітають птахи. Які пташки до нас прилітали? Шпачки. А скільки їх було? П'ять. Чи всім пташкам вистачило шпаківень? Молодці, малята! Ви гарно працювали сьогодні на занятті. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!